Як тобі Таврія?
Дзига.
<laughs> Огонь.
Огонь.
З горочки красота, взагалі не дими. О, Жужа, привіт! Ну так, бачите, як під підйом вона поддимлює той циліндрик. Вона, мабуть, уже троїть. А виходить слідуюче. Як ви всі бачили, вона піддимлює. От, і у нас дує тосол чи антифріз, що там залито, я не знаю, в вихлопну систему. Так, ну що, під навісик трошки заїхали і починаємо роботи проводити. Зараз з Дімою відкручуємо. Придержимо капота, щоб він нам не мішав. Фільтр теж знімає. І знімаємо ту кастрюлю далі. Так, капот зняли, кастрюлю знімаємо. Злить антифріз, чи те, що від нього залишилось. Свічки викрутили. Ця перша суха, друга мокра, ця суха і четверта також суха. Тобто другий циліндр у нас оце він біду ділав, дує. Коротше, съемника нема, придумали так болти на десять і подштопорили вот этими, щоб вони не вилазили з шляпки.
Угу.
Ну, вроде сходить. Короче, с любой ситуации есть выход. Вот, не один, а их несколько, но у нас такий получился выход. Щось пішло і... Ага, болт уперся вже, чувствуем, все.
Угу. Та мені здається, вистачить.
По-моему, по...
Якщо так, він вже вийшов.
Это должно сейчас выйти. Просто вже ми ж болта вкрутили.
Угу. Да.
Воно пішло сантиметр і в болт уперли. Так, сейчас покажу, як воно було.
Ще скільки падає.
Тут гайка воно пала. Десь болт. Отак ми зробили, бо в нас не було сйомників. Шляпки в дірки. І щоб вони болти не вилазили, подштопорили просто чим могли. Так от кручим головастик. Ах, хороша затяжка. Видно, думали, що затягнути. І буде все хорошо. А нет. А нет. Да.
Сунемо.
Прям. О, вище.
І все. Примерно так, прокладка. Зараза. Тяжело просто. Фу. То есть сам блок, получается, перший сухенький, другий мокрий, сухий третій, сухий четвертий. От, ну, блок є блок, по ньому тут питань немає. Вироботки взагалі ніякої немає. Просто от слово взагалі. Ну, не то, що там якісь там і сотки я не бачу, десяточки не бачу, нічого не бачу. Тобто по поршневої у нас питань немає. А ось по головці, ну, це вічна проблема. От що по головці. От тобі по головці зараз покажу. А, як так, щоб було вам гарненько видно, дивіться. Нормально, да, в принципі? Ось у другий циліндр. Тут я так передивився, тут і тіло є, і тут є тіло, і тут є тіло. Особи тут, ну, не можу я сказати, якісь тут раковинки. Та це мокрий у нас, ви розумієте. А от по першому, от дивіться, бачите, де мій ноготь? Тобто ось о, осталось буквально на оцю, на железне колечко, те, що прокладки. Все. Ну тут, допустим, можна попробувати підваритися і сфрезерувати його. Але ж сам факт в тому, що другий мокрий, і тут візуально все нормально. Що може бути? Може бути десь всередині раковинки, отут, отут трошки видно. Тут також більш-менш все стабільно, більш-менш нормально. І шліфануть вона піде. От. Отут підварить, шліфануть, воно піде. Але ж чого ж він мокрий? Десь всередині раковина. От дивіться, зараз ще одна головка є, вона вже. Ну, це мені дали, каже, на, на чорта вона надо, це металолом. Отут дуже хорошо видно. Бачите? Раковини такі міліметрів два, може й три вже. В самих вікнах. Оці, що колектора, оце от, впускний, от, по випускному, в основному впускний, бачите, тут от раковина, тут раковина, вон там уже скоро дірка буде внутрі. Оце проблема. Ну це поганюча вообще, тут дивіться, як вигрижено. Оце проблема в всіх таврических головках старих. Везде стіночки тоненькі, і вона вигниває, що капець. Не знаю із-за чого, чи із-за того, що Антифриз, чи тосол такий був, кислота, чи сам алюміній такий якийсь неякісний, чи що. Ну да, хтось скаже, та йолки, їй же тридцять років. Ну, звичайно, тридцять років. Що не могла ще тридцять поробити. Йокарний бабай. Так що так, от раковини тут капець, конечно. От, бачите? От. Зараз, хлопці, ось вона. Там майже дірка. І це впускне віконечко. Так що, якщо навіть взяти, якщо навіть взяти отут, дивіться. Капець, конечно, тут. Якщо навіть взяти отут, напаять чи наварить аргон там, да, потім її шліфануть, нічого не вийде. Десь там дірочка, тріщинка внутрі, ти її не завариш. Якби оце вона тут була, ось, типа видно, да, таке маленьке. От, якби там було, там підчистив, там жик, наварив і все. Але ж, мабуть, ні. Так що, я думаю, це на головку попандос по-любому. Є двигун. Так, дали нам двигуна. Показував чи не показував відео, як ми його закидували. Сказали, що тут все добре з ним. Повинно бути, але ж ви знаєте, добрий двигун ніхто не, не цього не зніме. Хоча, якщо розбор. Тут стоять свічки в ньому. Можливо, відкручу. Вроді вони не кручені, не знаю. Відкручу свічки, подивлюсь на стан свічок хоча б. От. Ну і зніму цю башку. Даже не знаю, а ні, то тоді шукати реставровану п'ять-сім тисяч гривень. І получиться Таврія по ціні мопеда, в ціні два мопеда. Ну це так і повинно бути, щоб ви не розслаблялися. Я на це готовий був вже. Мені вона просто візуально все понравилось, тому що по п'ятнадцять, по двадцять тисяч вони набагато в хужому стані. Набагато. І там неізвісно так само, що там з тою головкою. Зараз знімемо головку, кришку клапанів, відкрутимо головку і подивимося, що воно таке за страшна сила така тут з цим мотором. Колектора тут стоять. От свічки хотів відкрутити, він стояв у... Ну, коротше, стояв на цьому. Тут викручую, со свічки масло пошло. Наверно, через поршня якось туди, чи через клапан, клапан, не знаю, но якось туди попало масло. Цю відкрутив, ця сухенька, хороша.
В общем, перекрутимо зараз і подивимось. Розібрав, відкрутив, зняв головку. Ну, блоки, як завжди, з блоками проблем немає. Вироботка в цьому блоці, звісно, є невеличка. Але я думаю, поставити нові кольця, він ще тисяч сто проїздить. А головка, головка. А по головці, ну як сказати м'якче. Це цю ми зняли з машини, цю Максим дав, то не годиться. І цю зняли з того двигуна. Ось вона така. Ну що сказати вам? Як би це сказати пом'якче, навіть не знаю. Ось тут, дивіться. Подивіться тут. Скільки залишилось тіла, да? Потім, потім, потім що? Ну, це отут. Отут дюрочка. Потім, потім, потім отут уже близенько, ну ще ладно. І тут уже так само. Уже, ну, все почти. Короче говоря, як це сказати пом'якче, хлопці та дівчата, три головки, три говна. Не годиться ні хрена. Але ж е, я знаю, що я беру, я розумію, що я беру. І я розраховую на це. Я розраховував, що з головкою все одно буде біда. Її прийдеться купувати окремо. Але все однак воно буде вигідно. Тому що головку вже купиш нормальну, надіюсь, відреставровану. Хоча б не буде оце ж таких от, от таких от по два міліметри, по три міліметри до поршня. Отаких от переходиків, розумієте? На кожній. Бо тобі так само втулять. Вони герметосом понамазують, втулять і продадуть за двадцять тисяч гривень ту Таврію. І скажуть, диви, яка класна, їде, все нормально. Ти проїдеш на ній там кілометрів, ну, п'ятсот хай, ну хай тисячу, дві тисячі. І все, і на цьому все закінчиться. А тут я буду знати, що я зберу собі машину, ну, батькові, з малими хай катається, вчить їх їздити. Складу машину, яка буде їздити. Та й все. От вона тут що тут? Нові стійки стоять, нові шарові, багато чого нового по ходової тут зроблено. Кузов в дуже доброму стані, поэтому... Блін, ладно, тоді продовжимося, коли буде якийсь результат, бо я зараз, наприклад, взагалі не розумію, де я що купувати.
Передати.
Та штовхни просто. Хорош. А, давай ще чуть-чуть, бо там мокро. О, на світ Божий хоч, блядь, викатив. Хорош.